Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. У Краматорську росіяни вдарили по знімальній групі телеканалу «Дім». Журналістка Олена Грамова і оператор Євген Кармазін загинули. Журналіст Олександр Количев дістав тяжкі поранення і нині перебуває в лікарні. Росіяни вдарили безпілотником типу «Ланцет» по території автозаправної станції, де журналісти саме знімали наслідки вчорашнього удару. Олена Грамова родом з Єнакієвого, зі студентських років працювала в засобах масової інформації, ведучою на радіо «Мелодія», пізніше на регіональному телебаченні, з березня двадцять першого року на телеканалі «Дім». У червні двадцять третього Олену нагородили орденом княгині Ольги третього ступеня. Євген Кармазін народився в Краматорську, з двадцять другого року працював оператором каналів Українського державного іномовлення. Євгенові було тридцять три роки. Висловлюємо співчуття рідним загиблих.
Всі на вулиці були, навіть ніхто не чув, як воно прилетіло. Просто момент вибуху, і машина розлетілась.
Знаходимося на місці обстрілу в Краматорську. Це транспортний засіб журналістів. Вони приїхали знімати матеріал про вчорашній обстріл е, заправки, яка розташована майже в центрі Краматорська. Е, коли вони знаходились на вулиці, був ворожий удар дрону, розбило автівку. На даний час відомо про двоє загиблих журналістів і одного пораненого, якого доправлено до лікарні.
Депутати Верховної Ради врегулювали правила поховання і перепоховання захисників і захисниць України. За закон в цілому проголосували двісті вісімдесят п'ять народних депутатів. Згідно з документом, поховання героїв України, нагороджених орденами «Золота зірка», Богдана Хмельницького, княгині Ольги та «За мужність», учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни здійснюється безкоштовно. Витрати на поховання героїв покриває держава. А от перепоховання тіл може здійснюватися згідно з рішенням органів місцевого самоврядування, також за державний кошт. Закон встановлює і вимоги до перепоховання воїнів із братських та одиночних могил. Також передбачає дотримання стандартів охорони культурної спадщини та увічнення пам'яті загиблих.
Законопроект, який дозволить гідно перепоховати полеглих героїв, які захищали свободу і незалежність України. Проект визначає всі необхідні процедури і джерела фінансування, щоб полеглих борців за нашу свободу, які поховані, наприклад, у місцях колишніх боїв, можна було з усіма почестями перепоховати у рідних містах і селах чи у Національному військовому меморіальному кладовищі. І це надзвичайно важливо.
Погодинні графіки відключень ввели у дванадцяти регіонах України. Обмеження діятимуть з сьомої ранку до двадцять третьої години. Причина – наслідки масової атаки у ніч на двадцять друге жовтня. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. У відомстві пояснили, що в залежності від швидкості ремонту будуть коригувати графіки відключень. Сили оборони України вразили стратегічний об'єкт противника, задіяний у забезпеченні Збройних сил країни-агресорки Рязанський нафтопереробний завод. Зафіксовано вибухи і масштабна пожежа на території підприємства. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, цей завод є одним із найбільших у центральній частині Росії і належить компанії «Роснефть». Він відіграє важливу роль у забезпеченні пальним військових противника і їхньої логістики. Крім того, цієї ж ночі українські безпілотники уразили склад боєприпасів ворога в районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. За наявною інформацією, ціль знищено, спостерігалися детонації та вибухи боєприпасів. Загалом протягом минулої доби відбулося сто двадцять шість бойових зіткнень. Найбільша кількість на Покровському напрямку, там відбулося п'ятдесят бойових зіткнень. На Олександрівському сили оборони зупинили двадцять спроб ворога прорвати оборонні рубежі. На Придніпровському напрямку агресор здійснив три безрезультатні спроби наблизитися до позицій українських підрозділів у бік Антонівського мосту.
На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було чотири атаки. На Південно-Слобожанському та Слов'янському по вісім, на Куп'янському та Лиманському по чотири штурми.
В Україну повернуто тисячу тіл, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Найближчим часом слідчі спільно з експертними установами ем ве ес проведуть необхідні експертизи та ідентифікацію, ідентифікацію репатрійованих тіл. Російська армія вбила ще одну жительку Херсона. Внаслідок обстрілу поранення несумісне з життям дістала жінка. Її особу наразі встановлюють. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також окупаційні війська атакували з безпілотника цивільний автомобіль у Корабельному районі. Постраждав тридцятидев'ятирічний чоловік. двадцятидев'ятирічна жінка поранена внаслідок ворожого удару по Василівському району Запорізької області. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, росіяни вдарили еф пі ві-дроном по приватному будинку Приморському. Будівля пошкоджена, жінка отримала поранення, їй надається вся необхідна медична допомога. До дев'яти зросла кількість постраждалих внаслідок ворожої повітряної атаки на Київ. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. У Подільському районі внаслідок атаки пошкоджені два багатоквартирних будинки, пошкоджені фасади, вікна на території одного з дитячих садочків. Також ліквідована пожежа в складських будівлях за декількома адресами. Пошкоджений один із бізнес-центрів у Подільському районі. У Деснянському районі міста пошкоджені дві будівлі. Загалом до робіт залучали сто рятувальників та двадцять вісім одиниць техніки Де Ес Ен Ес.
Сили оборони вночі збили дев'яносто два ворожих безпілотники. Загалом вночі противник застосував сто тридцять ворожих дронів різних типів, запускав з різних напрямків. Ворожі Б П Л А були збиті протиповітряною обороною на сході та півночі країни. Міністерство фінансів С Ш А запровадило санкції проти російських нафтових компаній «Роснефть», «Лукойл» та їхніх дочірніх фірм. Це сталося вперше за нинішню каденцію президента Дональда Трампа. Таке рішення глава Білого дому пояснив коротко, цитую, «Відчув, що час санкцій настав». Трамп сподівається, що такий крок підштовхне очільника Кремля Путіна до розсудливості, і війна Росії проти України буде врегульована. Крім того, Трамп повідомив, що скасував анонсовану зустріч із Путіним у Будапешті, адже, на його думку, не вдасться досягнути того, що необхідно.
We canceled the meeting with President Putin.
Ми скасували зустріч з президентом Путіним.
It just, it didn't feel right to me.
Мені це просто здавалося неправильним.
It didn't feel like we were gonna get to the place we have to get, so I canceled it.
Мені здавалося, що ми не дійдемо до того місця, куди мали потрапити, тому я її скасував.
But we'll do it in the future. But next week we'll be uh, with many of you in those locations that I told you.
Але ми зробимо це в майбутньому.
Well, I think that in terms of honesty, the only thing I can say is every time I speak with Vladimir, I have good conversations, and then uh, they don't go anywhere.
Щоразу, коли я розмовляю з Владіміром, у мене відбуваються хороші розмови, а потім вони нікуди не ведуть. Вони просто нікуди не ведуть.
They just don't go anywhere. So in that
Разом з тим, держсекретар Марко Рубіо заявив, що попри введення санкцій, Сполучені Штати все ще не проти провести зустріч з Росією, адже зацікавлені в можливості досягнути миру.
Ми завжди будемо зацікавлені у співпраці, якщо буде можливість досягти миру. Я думаю, що президент неодноразово говорив протягом кількох місяців, що в якийсь момент йому доведеться щось зробити, якщо ми не досягнемо прогресу в мирній угоді. Сьогодні він вирішив щось зробити.
Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн привітала введення нових санкцій С Ш А проти Росії і заявила, що це чіткий сигнал з обох боків Атлантики. Триває колективний тиск на агресора. Крім того, Європейський Союз сьогодні схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила головна дипломатка Є С Кая Каллас у соцмережах. За її словами, обмеження спрямовані серед іншого на російські банки, криптовалютні біржі, організації в Індії та Китаї. Також Є С обмежує пересування російських дипломатів, щоб протидіяти спробам дестабілізації. Про необхідність чинити тиск на Росію заявила і єврокомісарка з питань розширення Марта Кос.
I'm very pleased that we have been able to
Я дуже рада, що нам вдалося дійти згоди щодо дев'ятнадцятого пакету санкцій, тому що ми повинні чинити тиск на Росію, щоб вона досягла миру. Водночас ми повинні допомагати Україні, і я сподіваюся, що лідери зможуть незабаром самостійно ухвалити рішення щодо відновлення та реконструкції.
Сьогодні в Брюсселі розпочалося засідання Європейської ради. Серед тем обговорення – підтримка України. На засідання прибув президент України Володимир Зеленський. Він подякував європейським партнерам за введення санкцій проти Росії та заявив, що необхідно продовжувати тиск, поки Росія не зупинить війну.
Вранці ми схвалили вже дев'ятнадцятий пакет санкцій, спрямований проти тіньового флоту, банківської справи та енергетичного сектору Росії. Сьогодні на цій сесії Європейської ради ми ухвалимо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на дві тисячі двадцять шостий та дві тисячі двадцять сьомий роки, зокрема для придбання військової техніки.
I think that, of course.
Я думаю, що це більш жорсткі санкції проти Росії. дев'ятнадцятий пакет дуже важливий для європейських лідерів, для Є С, але американські санкції також дуже важливі. Це хороший сигнал для інших країн світу приєднатися до санкцій. Ви знаєте, що не тільки енергетика, нам потрібен тіньовий флот тощо, і треба продовжувати доти, поки Путін не зупинить цю війну. Тож ці рішення дуже важливі.
Історія двох чоловіків, які залишилися єдиними жителями в сірій зоні, невеличкому селі без електроенергії. В Києві відбувся допрем'єрний показ фільму «Сірі бджоли» режисера Дмитра Мойсеєва, створеного за романом Андрія Куркова. Зйомки розпочалися взимку двадцять другого року поблизу Сєвєродонецька. На початку повномасштабного вторгнення команді довелося евакуюватися та продовжити роботу над стрічкою вже на Київщині. Головні ролі у фільмі виконали відомі українські актори Володимир Ямкненко та Віктор Жданов. Стрічка вже отримала звання найкращого фільму на Одеському міжнародному кінофестивалі. У всеукраїнський прокат «Сірі бджоли» виходять вже сьогодні.
Цей фільм про вибір, і герої там, в принципі, я цю фразу викреслив зі сценарія, але вона дуже відповідає одному, одній з ідей фільму, що ми робимо вибір кожен день, і потім наше життя складається з послідовності цих виборів. Чи буде він актуальний через п'ятдесят років? Гадаю, що так, бо це дуже проста людяна історія.
Це треба, тому що це історія твого народу, твоєї країни. Було таке, було таке, було таке. Ну, для того, щоб е, м, робити все, щоб цього більше не відбувалося, щоб цього не траплялось, випереджувати, діяти на випередження.
Для мене, як для оператора, викликом було це відтворення атмосфери, яку, яка є в фільмі. Тут треба було навпаки максимально відтворити реалістичність. Ось, просто реалістичність не завжди гарно виглядає в кадрі. Треба було якби придумати такий певний хід роботи зі, зі, зі світлом, щоб зберегти органічність середовища і передати якимось чином внутрішній світ героїв.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням і залишайтеся з нами.